Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Коли і де з'явилися перші школи? На наших землях школи з'явилися тисячу років тому. І відкривалися вони на початку при церквах. Дітей навчали читання, письма, лічби, церковного співу та правил поведінки. Першу в Європі школу для дівчат було організовано в Києві. Її вихованкою була Анна, дочка князя Ярослава Мудрого. Найдавнішим друкованим букварем вважається буквар Івана Федорова, виданий у Львові близько п'ятсот років тому. Буквар має вісімдесят сторінок. На першій сторінці вміщено тодішню азбуку, а на другій її надруковано у зворотньому порядку. Це допомагало кращому запам'ятовуванню букв. Є книги, призначені для читання незрячими людьми. Написані вони спеціальним шрифтом Брайля. Його розробив п'ятнадцятирічний підліток із Франції. Хлопчик був незрячий із трьохрічного віку. Для зображення букв тут використовується шість крапок. Вони випуклі і розміщуються у два стовпці. Шкільне приладдя від минулого до сучасного. Ми оточені речами, якими користуємося, не замислюючись, звідки вони взялися, хто їх придумав і як вони змінили життя людей. Навіть у твоєму рюкзаку можна побачити чимало винаходів. Ручка. Колись писали рідкими чорнилами, користуючись гусячим пером, яке з часом було замінене металевим. Діти носили із собою в школу чорнильницю невиливайку. На парті її ставили в спеціальне заглиблення. І лише вісімдесят років тому була винайдена кулькова ручка. За допомогою сучасних ручок ти можеш не тільки стирати написане, але й конструювати фігури, створювати іграшки. А фломастер, яким так зручно малювати, з'явився ось з якою метою. Один японський винахідник, розмістивши м'який писальний кінчик в авторучці, вирішив у такий спосіб допомогти майстрам традиційного національного письма. І справді, витончені ієрогліфи виглядали так, ніби це були мазки пензля. Фломастерами користуються понад п'ятдесят років.
Шкільна дошка. Її придумав давньоримський учитель, а наштовхнули його на цю думку тодішні звичаї. У давньому Римі дозволено було писати і малювати на стінах. Перехожі з цих написів дізнавалися багато цікавого. Це й підказало вчителеві зробити в класі дошку, на якій писатимуть школярі. Сучасна дошка інтерактивна. На ній не тільки пишуть, а й малюють у кольорі. Переглядають мультфільми, зберігають і пересилають зображене. Хоч приладдя змінюється, та незмінним залишається головне – бажання вчитися, пізнавати нове і ставати розумнішими.